План Путіна розкрито. Росія може напасти на країну НАТО і влаштувати там республіку. Країна-окупант Росія може відкрити фронт війни в Європі, щоб показати певні успіхи, яких немає в Україні, вважає Олександр Коваленко.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російські окупанти можуть відкрити фронт війни в Європі. Вони здатні швидко добитися потрібних для себе результатів в Естонії та створити там Нарвську Народну Республіку. Така війна – один із планів очільника Кремля Володимира Путіна. І питання лише в тому, якій з європейських країн потенційно загрожує удар. Про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Під час чату на Главреді він сказав, що росіяни шляхом військової агресії проти Європи зможуть відволіктися від невдач у війні з Україною на певні успіхи. За його словами, таких успіхів ворог може досягти в Естонії. Досягненнями в Україні росіяни не можуть похизуватися, а от в Естонії вони можуть досить швидко досягти результатів і, наприклад, створити умовну Нарвську Народну Республіку. Безумовно, це викличе підйом у росіян, і тоді вони тішитимуться з того, що показали НАТО свою сілушку молодецьку, незалежно від того, чи є блекаут у Москві, припустив Коваленко. За його словами, війна проти Європи – основний план Путіна в обставинах, що склалися. Не виключається і військова агресія проти Фінляндії. Загалом наразі це основний план Путіна. Питання тільки в тому, яка країна потрапить під удар. Чи буде в неї певний проблемний регіон, як Нарва в Естонії, чи це буде країна зовсім іншого типу, наприклад, Фінляндія, яка має пам'ять про болючу поразку в минулій війні, і Росія спробує повторити Гельсінки 2.0, наголосив Олександр Коваленко. Як повідомлялося, аналітики Американського інституту вивчення війни дійшли висновку, згідно з яким кількість добровольців, готових їхати воювати проти України, знижується. Вони не хочуть підписувати контракт навіть за великі гроші. Тепер у Путіна лише два варіанти – або мобілізація резерву, або початок реальних мирних переговорин. Путін має намір відправити в Україну близько 2 мільйонів нових окупантів, пишуть журналісти видання The Telegraph. У Росії вже погодили законодавство, яке дасть змогу призвати резервістів для участі в бойових діях за кордоном в мирний час. Таким чином, Путін може уникнути оголошення загальної мобілізації.